Мої вітання, дорогі слухачі! Вчора я опублікувала останній аудіоуривок з першої книги «Красуня і чудовисько». Щиро сподіваюся, що багатьом з вас ця історія сподобалась. Дуже вдячна усім за увагу, особливо тим, хто гріє серце коментарями, вподобайками і підписався на канал. Ваша увага, як не крути, дуже важлива для мене. Чи зможу я далі працювати над аудіокнигами, залежатиме саме від того, скільки людей підтримають цей канал. Історія Софії і Ніка завершена. Першу частину я озвучила і даю необмежений доступ до неї всім бажаючим. Якщо вам цікаво дізнатися про подальші пригоди і гаряче кохання цієї незвичної пари, запрошую до другої частини книги. Вона є на сайті Букнет в електронному вигляді. Також у додатку Букнет її можна слухати в озвучці ШІ. Можливо, колись запишу аудіо й другої частини, але поки що так. Щиро сподіваюсь на ваше розуміння. Написання книг вимагає море часу і зусиль, тому скромна оплата за працю, а ціни на мої книги дійсно досить невеликі, цілком логічна. Автор теж людина і мусить за щось жити. До речі, якщо розповісти коротко про себе, поки що мені доводиться працювати на звичайній нелегкій роботі в дві зміни, тому що забезпечити себе з самих лише книг наразі не вдається. Мрію, що колись це зміниться. Творча душа прагне більше часу на улюблену справу. Якщо хтось з вас теж є творчою людиною і має якісь хобі, якісь улюблені заняття, то ви обов'язково мене зрозумієте, як це, коли прагнеш творити, прагнеш робити щось, то, що тобі дуже подобається, але в той же час мусиш віддавати більшість часу і зусиль на роботу, яка зовсім не подобається, але дозволяє забезпечувати собі прожиття. Тому поки що так. Але завжди є надія на краще. <laughs> Дорогі читачі, дуже хочу й далі тішити вас цікавинками. Наступною планую озвучувати свою книгу «Чиє весілля». Якщо все буде гаразд, опублікую її повністю тут, у вільному доступі. Це драматична любовна історія з детективною лінією. Ось анотація. Аліна допомагає людям влаштовувати гарні весілля, але змирилася з тим, що в її житті такого ніколи не буде. Раділа, що має коханого, але ніяк не очікувала, що він безслідно зникне майже на два роки. Ніби під землю провалився. Аліна не впускає в серце інших чоловіків і відчайдушно шукає правду про того, хто найдорожчий. Та несподівано зниклий сам знаходить її. Але на цьому випробування й таємниці не закінчуються. То лише початок.
В тексті є кохання, розслідування злочинів, пригоди і трошки гумору. Що скажете? Цікаво? Буду рада, якщо приєднаєтеся до слухання або ж читання на сайті. Стараюся для вас. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Попереду ще багато класних історій. Тримаймося!